Що ви можете сказати стосовно Насті Приходько і Ані Лорак?
Настя Приходько – велика молодець. І я Настю Приходько бачив біля сцени, коли вона в істериці була від того, коли окружали сцену, і коли я її просив, будь ласка, йди, вона каже, не піду звідси. І коли зараз я їздив в госпіталь Дніпропетровський, коли вона зараз їздить з іншими артистами в зону АТО, і коли разом з нею плачуть ті хлопці, які одні з ногами, а другі без ніг.
Ну, вона досить різко висловилася в бік Росії, сказала, що це обслуговуючий персонал. Колись вона брала участь у конкурсі Євробачення від Росії, якщо ви пам'ятаєте.
Ну, але
Ну і зараз, а зараз.
ж вона правильно поступила.
Я не знаю, це ви даєте оцінку, а я...
Я знаю, да, я даю оцінку і високу оцінку даю їй.
А от інцидент з Ані Лорак в Одесі.
А інцидент з Ані Лорак, я проти там ескалації, де би якісь вже доходило до бійок, бо насправді ця ситуація, ну, я, можливо, не правий, але насправді тут таке враження, що спровоковувалася ця історія, щоб зараз Ані Лорак була великою героїнею в Росії. І щоб їй там повністю зараз забезпечили масою концертів, бо вона тут пострадавша. Я Ані Лорак знаю, красива дівчина, талановита дівчина. Я не знаю, чи вона сама, чи так продюсери. Тут неодноразово. Тут ситуація, де на різних там нових хвилях і всякому іншому на наших дівчаток надягають там триколори і все інше в цей період. Тут питання ще честі багатьох продюсерів. Шановні, ну що ж ви піддаєте пропаганді талановитих наших людей? Ну, я не знаю, який вона ринок хоче зайняти, але вона ж знала, що йде несприйняття її концерту. Не треба було доводити до цих продюсерам, скажімо, не їй, я не хочу там чіпати там Ані Лорак, але вони знали, що йде супротив, що йдуть бойкотувати цю історію. Можна було зняти зразу це питання. Ми не будемо виступати і все. Не доводити це до сили і до всього іншого.